Моє шанування, я вітаю усіх учасників форуму команди «За майбутнє» в Славуті. Ми розпочинаємо. Команда «За майбутнє» вітає усіх учасників, усіх представників Славути, Славутського краю. І саме зараз, пані та панове, я оголошую форум офіційно відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
На сцену я запрошую народного депутата України Сергія Лабазюка. Прошу, будь ласка.
Сьогодні ми зібралися з вами говорити про майбутнє, про завтрашній наш день, що ми маємо робити. Я, працюючи в себе на окрузі, Волочиський район, Хмельницький район, місто Хмельницький, намагався разом з моєю командою щось змінювати, щось нам вдалося, щось більше, щось менше, але цього виявляється недостатньо. Сьогодні важливо, щоб ми об'єдналися, як і в Хмельницькій області, всі разом, так і в цілому в Україні. І будували державу не за ознаками, не за принципи Сходу і Заходу, не за принципи мови і віри, а за принципи України, українець в Україні. Ключове сьогодні об'єднання. І ми це розпочали. Сьогодні на території Хмельницької області ми об'єдналися командою Віктора Васильовича Бондаря, народного депутата, Сергія Петровича Іващука, лідера аграрної партії. Об'єдналися сьогодні з Артуром Давидовичем, з вашим депутатом. І я вважаю, що ту підтримку, яку ви надаєте сьогодні Артуру Давидовичу, і та тісна співпраця, яка є між вами, це є ті, сьогодні потужний приклад всім районам і регіонам нашої країни.
Ну, зараз, напевно, буде багато оплесків і овацій. Я рекомендую вам підтримувати всіх, хто виходить на цю сцену, тому що, припускаю, вони хвилюються. Це нормально, тому що вони ваші представники, вони серед вас. Єдиний представник Славути і Славутського району з обласної команди, заслужений будівельник України, почесний громадянин міста Славута, генеральний директор об'єднання «Прогрес», депутат Хмельницької обласної ради Артур Фрідман. Прошу, будь ласка.
Добрий день, шановні друзі, славучани, земляки, лідери політичної сили «За майбутнє». Мені дуже приємно бути сьогодні тут серед вас, бачити ваші обличчя. Я народився і виріс в Славуті, все моє свідоме життя пройшло тут. І от, стоячи на цій високій трибуні, Я думаю, дивлюсь, і от зліва від нас пам'ятник загиблим славучанам, котрий ми збудували, об'єднання «Прогрес» в дар міста. Будинок рад, там, де я починав свою трудову діяльність робочим. Друга школа, котру я закінчив і котру ми зараз відбудовуємо. Житловий будинок, котрий ми збудували. Далі три корпуса лікарні, дев'ята школа. І можна цей перелік продовжувати і продовжувати. Наші представники нашої політичної сили, ви їх побачите, це кращі із кращих. Ми йдемо одною командою, ми йдемо одною силою. Дуже важливо, що ми маємо в Верховній Раді таких прекрасних, яр-, ярких представників, як Сергій Петрович, Віктор Васильович, от вони перед вами виступали. Ви знаєте, от багато разів, я впевнений, багато із вас були на різних зустрічах, зустрічалися з кандидатами, чули виступи керів-, лідерів партій. Но я думаю, так як сьогодні от ви почули, те, що ви сьогодні почули, просту, доступну мову, ніяких гасел, ніяких закликів звалити, побороти, зламати, навпаки. Ми йдемо будувати майбутнє.
Наша задача сьогодні – пройти місцеві вибори, сформувати команду, яка як холодний душ покаже сьогодні президенту, владі, що це не та політика, на яку розраховували люди. І що є люди, такі як я, як Сергій Петрович, як, як Артур Давидович, які готові сьогодні прийти в команду, допомогти сформувати потужний уряд, де кожен міністр буде найавторитетніший, кожен міністр буде двадцять-тридцять років в галузі, до якого буде пошана, повага, який чітко буде розуміти, що він хоче зробити.